Всіх вітаю в себе на каналі. У мене сьогодні буде пересадка підлітків орхідей. Ці я хочу посадити разом в горшочок, тому що корінчики повилазили наверх. От. І вони в мене травмуються. Вони в мене стоять у цьому ящичку. І я коли ними постійно тако достаю, ці, другі, інші, от, то вони шкодять корінчикам, ці тьорки всі. От, тому я хочу їх спробувати пересадити у цей горшочок разом, нагода, поки не наросло коріння дуже багато. Ну, якщо влізе, то буде добре, ні, будемо щось думати інше. Сьогодні в мене ось ця буде пересадка. Цей в мене погризяний тріпсами. Вон, знизу, але вже немає. Бачите, новеньке далі лізе, листочок росте і знизу вже чистенький. В общем, обробки я вже зробила дві, ще осталась третя. От. Тобто ось так. Добренько, зараз будемо пробувати їх пересадити в цей горщик. Так, глянемо, що в них тут. Тут я, напевно, хочу положити кору. Ось так. Ні, резиночки треба. Не хотілося б, звісно, їх чіпати, але корінці ось такі вони тут понаростали. Так я дивлюсь, певне. Ладно, розмотаємо, подивимося. Ось така в мене в них посадочка. Так, ця коринка. Угу.
Розмотаємо. Позакуклювалися, попідсихали корінці, я була їх не поляла. Так. Пінцет треба знайти. Так, зараз я знайду пінцет. Так. Знімемо ці лушпайки. Ось так. Так, відкладаємо в сторону. Дивимося до іншого. Он тут уже прилип. Ось зараз запіхнемо прямо з цією коринкою. Так, тут у нас це вони пересаджені, посаджені в мене, да, бачили, да, 24.12. Кореневої тут у них майже і не було, а зараз ми маємо ось таку кореневу. Ми так ось наростили. Дуже гарно нарощується в такій посадці. Так, причепився. Ну, в общем, ось так. Все, пробуємо пристроїть.
Так, падають там. Але ладно. Так, хочу я протолкнути туди тако. Ох. Щоб знизу брало вологу. Так і так. Мох в мене, бачите, він не мокрий, він такий вологий. Ось так. Угу. <laughs> Ну, він в мене один стає. Угу. Це ж треба якось тако прижати, правда? Щоб росло донизу. Але ж треба їх вдвох мені посадити. Угу. Ну, цей вже закуклився, то я, напевне, думаю, йому вже байдуже. Вже його обрізати. Ну, в більший горщик садить. Не пускає. <laughs> Так, зараз я подумаю. Щось трохи затолкала, але ось так.
Треба чимось попришпилювати. А якщо цей наоборот зробити? О. Так, посередині не виходить. Ну, якось трохи в бік сходить. Тут оці моцні корінці їхні. Воздуш повітряні. Ну, ось так. Стало наче. Один вище, один нижче, а це його доверху все одно буде лізти. Може їх позрізати? Жалко, шкода. А ну. О. Так. Зараз пошкрябаю об стіночки і вони закукляться. Цей я вже пошкодила, що на коринці. Вже одломала йому. Ат. Все, пошкодила. Вже ролі не грає. Так. Зараз ще цей. Але він потім пусте, я думаю. Угу. Так. Цього я зріжу. Він мені не нужний. Він мені заважає кругом. Я його зріжу. Там корінців достатньо. Так, Можете кидати тапками, що хочете, можете робити, мені все одно. Отак. О, і все, і не морочити голови, бо я через той корінець пошкодила собі той інший. Ну, в общем, присадили. Так, під низ кора, цю саму кору. Сюди так. Там. Тут треба трошки з ними повошкатись. В общем, заповняємо середину корою. Я заповню корою і включусь. Позакладала туди всередину, прямо так понапихувала, яка влазила фракція. І крупна, і середня. От, тепер я, що я хочу? Я хочу це все обкласти мохом назад, так як вони росли в стаканчиках. Так. Треба взяти паличку і щоб мох до шиї бажано, щоб не торкався. Ось.
Будуть тікати, певне, бо це голландські, ну, з стакана. Вони, я так розумію, вони люблять повітряні корінчики ростить. Це щось похоже на якихось бігліпів. Ну, вони однакові абсолютно, тому я вирішила їх обох і посадити. От. Я буду собі вже спокійно, я поставлю їх в кашпо. От. Або на піддончик. Буду слідкувати. Полив через піддончик зручніше, бо не переливаєш, коли мох всередині. Воно собі бере, скільки йому потрібно. І все. Тому буде піддончик. Так, тут у нас ось це і ми. Шкода, звісно, корінчики пошкодила. Попускають нові. Нічого страшного. Хотіла вберегти з пересадкою, краще б я переставила на друге місце, правда? Але вони би повилазили мені зі стаканів і по всі полки були би. Теж не хочеться. Воно ще не вспіло вирости до пуття, як воно мені вже корінців нагнало. Так, щось він перекривився. От так. Пустота. Пустоту заповним. І він не буде. Ну, в общем, тут така сама ж посадка виходить, як у стаканчику. От. І все. Цей більший, цей хитріший, цей більш до стіночки.
Угу. Угу. Ну, все. Тепер я, ні, ще тут обкладу. Ні, хватить. Засипаю цією самою корою, що в них була. Угу. Ось так. Тут трошки в мене з мохом перемішано, перемішалось. Я не хочу його до шиї туди. Візьмемо такі маленькі ці коринки. І все. Так, забираємо це все. Так, ось така посадочка получилась. Що у нас тут по корінчики? Корінчики видно. От. У мене ще є ось кокочіпсів тут осталось, трошки хочу підсипати. Цей великий не будемо. От. Підсиплю кокочіпсиками. Треба буде потім подоставати з середини, що туди потрапило, мох там, шматочки кори. От.
І все, будемо чекати квіточок. І я думаю, посадочки хватить на рочки два. Бо в стаканчиках, якщо оце воно таке гоне мені коріння догори, то пересадку прийшлось би робити через місяця, ну, на осінь десь приблизно, і вони б мені б уже удвох не влізли. Так я собі перестрахувалась і посадила їх сюди. От. Все. Місія виконана. Завтра відео буде з цими підлітками. Я їх буду садити, я ще не вирішила, зараз ще подумаю. Ну, тут різні. Я їх, можливо, я їх вже буду посажу в постійні горшочки. Кожен в своє, бо це різні сорти. От. Я їх трошки пересушую, забуваю полити. От. Це ловер. А ловер у нас, по-моєму, це парфумерка. Ну, будемо бачити. Ай ростуть і будемо знати. На сьогодні відео завершую. Всім бажаю гарного мирного дня. Люди, не ігноруйте повітряних тривог. Я вас дуже прошу. Ну, Кривий Ріг, слухайте, ну, Херсон, Харків, Миколаїв, ну, ви ж знаєте, що у вас така ситуація. Чому ви не спускаєтесь? Одеса. Чому ви не спускаєтесь в ці бомбосховища? Ну, це підвали якісь десь, я не знаю. У нас сьогодні воно в Вінниці прилетіло. Ну, там село, там, понятно, в людей немає повітряної тривоги. Там не воє воно. І то безпілотник розбивався, і він просто скерувався туди на дом, на будинок. Двоє людей загинуло. Не лінуйтеся, ховайтесь, будь ласка.
І так нас залишилося ерунда. Половина виїхала, половина мучається тут. І ви ще так халатно відноситесь до свого життя. Не хочете за своїм життям дивитися, то хоч дітей пожалійте. Ось така нотація в мене сьогодні вам. Ну, до зустрічі в наступному відео. Гарних днів. До побачення.